Ми переходимо до третьої вікової категорії, і я запрошую на цю сцену учениць Переяславської музичної школи імені Павла Синиці Марину Бродову та Марину Мірабян з піснею «Минають дні, минають ночі». Готується Софія Леонова.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить і гаснуть очі. Знов минає, знов минає, знов минає, знов минають ночі, знов минають ночі.
Минає дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу все волочусь,
бо вже не плачу й не сміюсь.
Доле ти де, доле ти де, немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої не дай спати, ходячому серцем замирати і гнилою колодою в цьому світі валятись.
А де жити, серцем жити і людей щиро любити, а як ні, то проклинать і світ Божий запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, брате, і
Спати на волі. І все заснуло, і я не знаю, чи то живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. І все заснуло, і я не знаю, чи доживу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Минають дні, минають ночі, минає рік, шелестить і гаснуть очі.
Марина Бродова, Марина Мірабян. Обидві подяки і солодощі передаю Марині Мірабян, тому що в руках інструмент. Отож, далі продовжує.